Let it fly, let it fly, let it fly. On what is war about?
Привіт, друзі! Ми гурт «Антитіла», Марина Байдюк, очільниця фонду United Help Ukraine. І ми знаходимося на складі фонду United Help Ukraine. Навколо нас 5 тисяч. Половина із 10 тисяч аптечок, які вже готові, але просто не можуть потрапити в цей кадр. Ми зібрали кошти на ці аптечки в рамках нашого навколосвітнього туру. І тепер звітуємо перед вами, що все готово.
Ми зібрали близько 650 тисяч доларів. Це завдяки тисячам українців та іноземців, які сподіваються і роблять все для того, щоб перемога в Україні настала якнайшвидше. Ми вам дякуємо, друзі, за те, що ви з нами, за те, що підтримали цей крутий благодійний проект. Ці аптечки високоякісні за стандартами NATO та Америки.
І найближчим часом всі ці 10 тисяч аптечок будуть передані на фронт. Половина з них, 5 тисяч, підуть до ГУР. Половина буде розподілена між підрозділами Сил оборони. Дякуємо кожному партнеру, дякуємо всім, хто долучився. Це наш спільний результат. Далі більше.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!